Якщо ви шукаєте не дуже солодкий десерт, вам не сюди. А якщо ви шукаєте солодкий, насичений, липкенький, м'якенький десерт, огорнутий насиченим карамельним соусом, то ви за адресою. Сьогодні готую фініковий пиріг, один з моїх найулюбленіших десертів, британський десерт Стікі Тофі Пудинг. А ще це перше відео на ютубі після аж піврічної паузи. Хочу поділитись тим, що дуже рада нарешті повернутися і розказати, що я цей час робила. Якщо вам не дуже цікаво, то можете по тайм-коду рухатись одразу далі до рецепту. Барні пішов. А тим, кому цікаво, де я пропадала, всім привіт! Дуже рада нарешті до вас повернутись, дуже-дуже-дуже скучала за ютубом і щаслива нарешті стояти перед камерою. Що ж я такого важливого протягом цього часу робила, що не мала можливості знімати ютуб? Займалась двома проектами. Перший проект називається «Донька». Народила доньку. Другий проект <laughs> називається «Курс по хлібу на заквасці». Протягом цього часу ми займались підготовкою до появи дитини, звикали до нового життя, а ще весь цей час займались створенням курсу по хлібу на заквасці. Наш курс називається «Хліб на заквасці. Спекти і зрозуміти», бо ми допомагаємо не тільки навчитися пекти хліб і виводити закваску, а й розуміти його, розуміти процеси, які відбуваються в хлібі, і розуміти, як ви можете на них впливати. Для цього у нас є теоретична частина і, можливо, найкрутіше, що є у нас в курсі, чат зі зворотнім зв'язком, де відповідаю не я, а моя подруга, з якою разом ми робили цей курс, професійна пекарка Наталка. Наталка знає все, Наталка допомагає всім розібратися з усім, і продажі курсу будуть відкриті до кінця цього місяця, тобто до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви давно хотіли навчитись пекти хліб або покращити свій досвід, запрошуємо до нас, будемо дуже раді пекти хлібчик разом.
Пудинг, він же бісквітно-кексова основа нашого десерту, готується просто, але з цікавинкою. Для нього я спочатку поєдную розм'якшене масло з цукром, сто двадцять п'ять грам масла і сто двадцять п'ять грам цукру. А цукор я змішую половину звичайного і половину коричневого. В миску вбиваю два яйця і повернусь до коричневого цукру, який у мене з'явився вдома і постійно тепер є, якраз після того, як я вперше приготувала стікі тофі пудинг і зрозуміла, що повертатимусь до нього доволі часто. Коричневий цукор з'явився у мене не один, а разом з патокою, бо патока – це інгредієнт, який також є в цьому десерті, але пізніше я зрозуміла, що самої патоки насправді вистачило би, бо коричневий цукор – це звичайний цукор, в який додається патока, завдяки чому він стає коричневим і таким, як вологий пісок, липучим.
Але липкий, тобто стікі, наш десерт стає не завдяки ньому, а більше завдяки тому, що ви зараз бачите в кадрі, завдяки фінікам. Фініки нам треба трошки не такі, які дістались мені цього разу. У мене вони без кісточок, якісь більш цукатні, а треба самі звичайні фініки з кісточкою, з яких ви ці кісточки дістанете, подрібните приблизно, як я на відео, потім заллєте водою, поставите на вогонь, доведете до кипіння і отак от трошки порозчавлюєте виделочкою, щоб вони трошечки стали більш пюрешними. А далі в цю фінікову суміш треба всипати дві ложки соди. І почне відбуватись ось таке. Сода вступить в реакцію з фініками і фініковою водою, утвориться пінка, ви її не лякайтесь, просто прибирайте сотейник з вогню і трошки її розмішуйте. А потім робимо щось ще більш дивне. Ось цю фінікову суміш прям такою гарячою додаємо в миску і поєднуємо з тим, що в ній уже було. Фініки ваші трошки краще розійдуться в тісті, чим мої, але все одно залишатимуться деякими помітними шматочками, які дуже класно відчуватимуться в тісті. І додаю всі інші інгредієнти, а саме борошно, ванільний цукор, ложку меду і ложку тієї самої чорної патоки. Якщо її у вас немає, замініть її також медом. Але, як я вже казала, імовірність того, що вона з'явиться у вас вдома після першого приготування цього десерту, досить висока, бо він і без неї суперсмачний, а з нею ви вже побачили, яким насиченим одразу став колір тіста, і смак також стає більш глибоким. Форму, в якій пектиму наш пудинг, змащую маслом і переливаю сюди все тісто. В цей час духовка у мене розігрівалась до ста шістдесяти градусів і вона вже готова приймати форму з тістом, яка проведе там наступні сорок п'ять хвилин. А поки мій пудинг пектиметься, я зроблю другу і останню частину нашого десерту – карамельний соус. Для нього сто п'ятдесят грам коричневого цукру я поєдную зі ста грамами масла. Сюди ж додаю ванільний цукор і дві столові ложки меду. І одразу хочу всім нагадати, від нагрівання мед не стає отруйним, максимум він втрачає свої корисні властивості. Тому сміливо сотейник з майже усіма інгредієнтами для карамельного соусу переношу на плиту і тримаю на вогні до повного розчинення цукру. Спочатку розчиниться масло, потім воно все більше нагріється, цукор розчиниться. Ми чекаємо, коли ця гарна, насичена темна маса закипить, трошки покипить, додаємо вершки, воно знову ще трошки покипить і завершую приготування карамельного соусу добрими, щедрими двома дрібками солі. Я використовую мальдонську сіль, вона менш насичена, чим звичайна, так що якщо звичайної, то можна не бути сіллю такою щедрою.
Карамельний соус готовий і основа також. Дістаємо її з духовки і залишилось останнє залити оцю пудингово-бісквітно-кексну основу карамельним соусом. Потім залишаємо це все трошки охолонути, соус трошечки просочить цей недобісквіт і можна насолоджуватись. Найкраще насолоджуватись цим десертом тепленьким, гарячим, тому інколи я його перед тим, як їсти, розігріваю, і зі шматочком морозива, звичайного ванільного, бо воно класно відтінює і трошки освіжає цей такий насичений, теплий, тягучий, м'який смак. Але і без морозива це така насолода, що дай Боже кожному. Я дуже сподіваюся, що після перегляду цього відео ви підете за продуктами і приготуєте цей десерт, бо вам це дуже сильно нада.